Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про органи державної влади в Україні. Перед початком зробіть добру справу, підпишіться на мій канал, поставте лайк, залиште коментар. Дякую вам за вашу активність. Ви найкращі. Давайте згадаємо статтю 5 Конституції України. Вона стверджує: Україна є республікою. Носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Ось тут є важливий момент для всіх нас, українців. Повторюю, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Не забувайте, що кожному з нас належить право і обов'язок здійснювати управління державою, тобто бути відповідальними за долю країни і те, що в ній відбувається. Якщо ми хочемо, аби наша країна розвивалася, нам треба забути про громадянську байдужість, нехтування виборами. Нам треба дбати про свою політичну освіченість. Не треба сподіватися на когось. Треба самим долучатися до розбудови держави, тобто бути активними, свідомими громадянами. Ще у далекому 18 столітті у Конституції Пилипа Орлика було згадано принцип поділу державної влади на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. Цей поділ закладено і в основу сучасної Конституції України, оскільки він допомагає запобігти зосередженню всієї влади в одній гілці і допомагає збалансувати управління державою та унеможливлює узурпацію влади певними органами чи посадовими особами. Тобто таким чином діє своєрідна система стримувань і противаг. Отже, єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, тобто Верховна Рада України. Верховна Рада – це однопалатний парламент, який нараховує 450 народних депутатів України. Народним депутатом може бути обрано будь-якого громадянина України, який на день виборів досяг 21 року, має право голосу і проживає в Україні протягом останніх 5 років. Строк повноважень народних депутатів складає 5 років. Не може бути обраним до Верховної Ради України громадянин, який має судимість за вчинення умисного злочину. Очолює парламент голова Верховної Ради України, або, як його ще називають, спікер, якого обирають народні депутати.
Основні функції, які виконує парламент, це представницька, тобто саме парламент представляє весь український народ, законодавча, адже він готує та приймає закони, зокрема і закон про державний бюджет, установча функція, тобто парламент формує власні органи і бере участь у формуванні інших органів державної влади, наприклад, Кабінету міністрів України, українського уряду. Контрольна функція, оскільки парламент контролює діяльність уряду та додержання прав і свобод людини і громадянина. Крім того, саме Верховна Рада вносить зміни до Конституції, визначає засади внутрішньої і зовнішньої політики України, ратифікує або денонсує, тобто скасовує, анульовує міжнародні угоди. У Верховній Раді України створюють комітети, наприклад, з питань економічного розвитку, з питань молоді і спорту, з питань освіти, науки та інновацій та інші. Всього налічується близько 20 комітетів, які, власне, і працюють над розробкою законопроєктів, а також в разі потреби у парламенті створюють тимчасові слідчі комісії та тимчасові спеціальні комісії. Крім законів, парламент ще ухвалює постанови. Пам'ятаємо, що засідання парламенту проходять відкрито, гласно, а рішення ухвалюються виключно голосуванням. Слід пам'ятати, що право законодавчої ініціативи належить не тільки депутатам парламенту, але і президенту України, а також Кабінету міністрів України як вищим органам державної влади. Розділ 4 Конституції України більш детально описує склад, функції та повноваження Верховної Ради України та законодавчу процедуру. Отже, рухаємось далі. Главою держави, гарантом суверенітету, територіальної цілісності, дотримання Конституції, прав і свобод людини і громадянина є Президент України. Він обирається громадянами держави строком на 5 років. І як глава держави виступає від її імені і не належить до жодної з гілок влади України. Президентом може бути обрана лише та особа, громадянин України, який досяг 35 років, має право голосу, проживає в Україні протягом останніх 10 років перед днем виборів, а також володіє державною мовою. Одна і та ж особа не може бути президентом України більше, ніж 2 строки підряд. Президент України водночас є і верховним головнокомандувачем Збройних сил України. Він очолює Раду національної безпеки і оборони України, а також виконує ряд інших важливих функцій.
Також Президент України призначає керівників певних органів влади або дає згоду на їх призначення, вносить пропозиції до парламенту щодо, наприклад, кандидатури прем'єр-міністра України, вирішує питання громадянства, здійснює помилування, нагороджує державними нагородами, підписує закони, які ухвалив парламент, представляє нашу державу у міжнародних відносинах. Щодо цих та інших питань Президент України видає укази і розпорядження. Більш детально дізнатися про посаду Президента України, його права і обов'язки можна у розділі 5 Конституції України. Вищим органом виконавчої влади в Україні є Кабінет міністрів України, до складу якого входять прем'єр-міністр України, перший віце-прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністри та міністри. Кандидатуру для призначення на посаду прем'єр-міністра України вносить Президент України за пропозицією коаліції депутатських фракцій у Верховній Раді України або депутатської фракції, до складу якої входить більшість народних депутатів України від її конституційного складу. Призначає прем'єр-міністра та більшість міністрів Верховна Рада України простою більшістю голосів. Кабінет міністрів України одночасно відповідальний і перед парламентом, і перед главою держави. Серед центральних органів виконавчої влади розрізняють міністерства, інші центральні органи, агентства, інспекції, служби, як, наприклад, Державна фіскальна служба, Державна екологічна інспекція. Також центральні органи виконавчої влади зі спеціальним статусом, Антимонопольний комітет, Фонд державного майна. Місцевими органами державної виконавчої влади є обласні та районні державні адміністрації. Голів цих адміністрацій призначає Президент України за поданням Кабінету міністрів. Усі ці органи ведуть виконавчо-розпорядчу діяльність, забезпечують управління економікою, освітою, соціальною сферою, наукою та іншими галузями життя країни. Детально про Кабінет міністрів України йдеться в розділі 6 Конституції України. А ось сьомий розділ присвячений правосуддю, 12-й – основним засадам діяльності Конституційного суду України. До судової системи України належить Конституційний суд України та суди загальної юрисдикції, як от Верховний суд України, вищі спеціалізовані суди, адміністративні і господарські суди, місцеві суди, районні, районні у містах, міські і міськрайонні та апеляційні суди. Зазвичай громадяни для вирішення справ звертаються саме до судів загальної юрисдикції.
Це передусім місцеві суди, тобто суди першої інстанції, які розглядають кримінальні, цивільні та адміністративні справи і вирішують їх рішенням, вироком, ухвалою чи постановою. Суди, в яких можна оскаржити обґрунтованість і законність вирішення справи, називають судами апеляційної інстанції. Рішення судів загальної юрисдикції може переглядати Верховний суд України. Розділ 11 Конституції України розглядає питання місцевого самоврядування. Зрозуміло, що органи місцевого самоврядування не є органами державної влади, адже місцеве самоврядування – це право територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду, жителів кількох сіл, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Самоврядна одиниця місцевого самоврядування – це територіальна громада. Представники територіальної громади обирають сільські, селищні, міські ради, депутатів цих рад терміном на 5 років та сільського, селищного, міського голів також терміном на 5 років. Інтереси кількох територіальних громад представляють районні та обласні ради, а їхніх голів обирають на засіданнях та зі складу цих рад. Сільські, селищні, міські ради можуть утворювати старостинські округи та затверджувати в них старост. Староста представляє інтереси мешканців села або селища, дбає про задоволення їхніх потреб, розв'язання проблем місцевого значення, а також здійснює комунікацію між владою та громадою села. Буває так, що для розв'язання якогось загального питання мешканці будинку або вулиці окремої збираються разом і обирають комітет чи ініціативну групу. Так утворюються органи самоорганізації населення – будинкові, вуличні чи квартальні. Через них громадяни також здійснюють місцеве самоврядування. Отже, як бачимо, Конституція надає великого значення усім органам влади, детально роз'яснює їх функції, порядок роботи та роль в державі в цілому. Дякую, що додивились це відео. Сподіваюсь, воно було корисне для вас.